У центрі Луцька в новому закладі «Білий налив» продають алкоголь неповнолітнім. Про це заявили у групі «Валькнут» рекрутів спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони «Відар».
Я вибачаюся, що ви п'єте? Пиво. Підер? Скільки вам років? Мені 18. Можеш, будь ласка, показати свої документи? 2007 рік. Так тобі хватає.
У коментарі сайту новин Луцька «Конкурент» співвласник закладу Денис підтвердив, що був факт продажу алкоголю неповнолітньому. З його слів, хлопець, якому, як виявилося, було 17 років, виглядав значно старшим, тож у нього не перевіряли документи. Тож тепер справу розглядатимуть у суді.